Вітаю вас, мої любі глядачі, на своєму каналі Світ Іриного в'язання, і мене звуть Ірина. Дякую, що вирішили переглянути моє відео. Сьогодні у нас понеділок, 2 лютого. Сьогодні церковне свято Стрітення, я не в'яжу, тому у мене такий день відпочинку, і цей день є першим днем у тижнях стартів. Це є цикл такого спільника, як «В'яжемо українською». Його засновниця – це Олена Буганова із каналу Elena Buganova Handmade. Цей спільник є циклічним. Без зупинку ми проходимо такий цикл, тижневий цикл, який має кожен свою назву. Тож цей тиждень у нас проходить під назвою «Шалений тиждень стартів». Не знаю, чи вийде він в мене дуже таким шаленим, але я запрошую вас також переглянути дівчаток, які будуть брати участь у цьому тижні. Я залишу всі посилання і на сам чат, і на дівчаток у інфобоксі. Заходьте, переглядайте. Можливо, неможливо, у дівчаток буде дуже багато цікавого, тому що я не перестаю повторювати, нас багато, ідей багато. І я, переглядаючи відео дівчаток, дуже часто надихаюся на якісь свої нові проекти. Для себе я не знаю, що я буду розпочинати на цьому тижні. У мене в голові повний хаос, така ситуація в країні зі світлом, яка дуже пригнічує, ідей дуже багато, яких хочеться втілити в життя, на все потрібне світло, бо хочеться це зафіксувати, хочеться щось відзняти, хоча б маленькими якимись фрагментиками, маленькими якимись майстер-класами, а для цього потрібне світло. І просто так стартувати якось не, чесно кажучи, немає бажання, якщо не видно, не втілюється те, що ти хочеш. Тож цей тиждень для мене буде невідомим, точно таким самим, як для вас. Я буду намагатися щодня підключатися увечері. В нас цього тижня такий графік, що в нас ввечері будуть давати світло. На 2 годинки вже пізно ввечері я буду намагатися в цей час підключатися і показувати результат попереднього дня і що я запланую на наступний день.
Сподіваюся, що в мене вийде це, але планів, що я буду стартувати, немає. На завтра, на вівторок, це єдине, що я вже знаю, що я буду в'язати. Завтра, у вівторок, я буду розпочинати в'язати мітенки. Мені замовили, мені потрібно швиденько зв'язати. Це будуть чорні мітенки із пряжі від Gazzal Baby Wool. Тут у 50 грамах 175 метрів. Колір чорний 803. В склад пряжі 40% акрилу, 20% кашемір, ПА чи ПА, не знаю, як правильно, і 40% мериносова вовна. Такі мітенки я вже в'язала. Одні я вже показувала, але буду повторювати ще раз, бо в мене, подивившись фотографії, мене замовили ще одні такі. Тож, з першим стартом я визначилася на цьому тижні і візьму його з собою у вівторок. І сподіваюся, що цей тиждень вийде цікавим як для мене, так і для вас. Гарного перегляду!
Вітаю вас, мої любі! От і промайнув шалений тиждень стартів. Шаленим він виявився тільки у нашій біганині за світлом. Цей тиждень по світлу побив усі рекорди. У нас за добу було тільки 4 години світла. Не знаю, як буде далі. Дуже, дуже непередбачувано і страшно працювати в таких умовах, але поки що намагаємося себе якось тримати на позитиві. Тож цей тиждень для мене був непередбачуваний в усіх аспектах. Як я говорила на початку відео, я не знала, що я буду брати в цей тиждень і чи він взагалі в мене вийде щось з ним стартувати. Але, отже, у вівторок я планувала розпочати мітинки. Я їх розпочала, це дитячі. Про пряжу я розповідала, це Gazzal Baby Wool чорного кольору. Не люблю чорний колір, все до них чіпляється. В'язала я резинкою 1 на 1, спицями номер 3,5. Це такі довгенькі, щоб можна було закочувати. Ну, ось такі надіти не можу, бо це дитячі. Тут в мене ось такий вив'язаний пальчик. Як би показати? Ось. Нічого складного, тако базові такі мітинки. В'язала у дві нитки, у два складання, верніше. Заважили вони всього 50 грам. Ось такі старти вівторка і завершення в середу.
У вівторок ввечері до мене приходила в гості сестра, і так як у нас погода ще тримається, у нас холодно-морозно, <laughs> вона зайшла у квартиру до мене з такими словами, що чи мені не стидно, що вона мерзне в руки, коли я в'яжу. Тож вона мені допомогла визначитися із стартом середи. На середу я вже запланувала рукавички для неї і підготовила ось таку пряжу. Я не знаю, чесно, скільки вона в мене зберігалася, ця пряжа. Я навіть думаю, що ось цієї від Alize Angora Lux, мабуть, її вже і немає. Я чомусь так думаю, тут колір 55, у 100 грамах 420 метрів. Навіть якась продукція Юнтекс заготовлено в Турції. Не читала, чесно кажучи, що тут написано. Тут 10% мохеру, 10% шерсті і 80% акрилу. Мабуть, цієї пряжі вже дійсно немає в продажу, в виробництві. Не знаю. Вона була мені подарована, скільки вона в них лежала, скільки вона в мене лежала, невідомо. І пряжу взяла ось таку Angora Gold, також від Alize. У 100 грамах 550 метрів. Тут, я так розумію, теж 80% акрилу, 10% мохеру і 10% вовни. Колір тут невідомо, тому що в мене тут його замалювали і написали 450. Я так думаю, тут було написано 55, а його виправили на 450. Ну, я знаю, що в палітрі Alize 450 колір, він більш такий має ніжніший, більш жовтуватіший колір, ніж 55-й білий. А 55-й він такий більш холодний, навіть я б сказала, трішечки такий якийсь грязнуватий він мені видається. Ну таке. В'язала в три складання, дві ниточки брала Angora Lux і одну ниточку брала Angora Gold. Тож зараз покажу, що у мене вийшло. Вийшли ось такі рукавички. Заважили вони всього 53 грами. В'язала їх на спицях 3,5. Тут поверху рукавички візерунок шахматка 2х2. Тут ось такий Прибавляння індійський клин, мені здається, він так називається на пальчик. Але на цій стороні, <laughs> на лівій руці, він мені чомусь трішечки краще видався, ніж на правій. Зараз я покажу, як він виглядає на руці, рукавичка. Ось так, сподіваюсь, вам видно. Все красиво, гарно сидить. Мені дуже подобається. І сподіваюся, сестричку свою задовільню. Але ці рукавички вийшли у мене не останніми. Коли я почала в'язати ці рукавички і зв'язала, майже зв'язала, моя тьотя, яка зараз гостює у нас в гостях, подивилась, подивилася і сказала, що їй теж потрібні такі рукавички. Тож, не відкладаючи в довгий ящик, я стартанула у п'ятницю ще одними рукавичками. Ось такі. Тут також індійський клин, резиночка 1 на 1, але поверху тут просто така ялиночка, не знаю, як назвати цей візерунок. Тут просто три петлі разом пров'язуються і зразу, пров'язуючи три петлі, зразу піднімаємо три петлі. Ну, якось так. І через два ряда повторюємо в шахматному порядку. Сподіваюся, зрозуміло повідомила. Пояснила, верніше. Ось так вони теж виглядають на руці. Ось. І ось так попереду. Ну, гарно, красиво, мені подобається. Тьотя моя вже їх зацінила, сестра ще не бачила, тому що я сказала, що не віддам і не покажу, поки не відзніму. Ці рукавички заважили 48 грам. Тож такі непередбачувані старти, геть зовсім не заплановані, можна і сказати, шалені, тому що в мене на цей тиждень не було зовсім ніяких планів. Я нічого мені в голову не приходило з відключеннями і з хаосом, який відбувається навколо. Але мої рідні мені в цьому допомогли. Тож, маючи три старти, я маю три готові роботи. Тож тижнем я задоволена, незважаючи ні на що.
І він вийшов у мене вдалим. Ну, ось такі справи. Дякую, що завітали до мене, що додивилися моє відео до кінця. Буду дуже вдячна за вподобайку, за підписку, якщо ви ще до мене не підписалися, за коментарчик. Це дуже важливо зараз. Ви дуже надихаєте і дуже тішите, і піднімаєте настрій кожним коментарем, кожною вподобаєчкою і навіть кожним переглядом. Це дуже, дуже цінно. Бажаю вам всього найкращого, бажаю, щоб все у вас було добре, щоб всі ваші плани здійснювалися, щоб нічого поганого з вами не ставалося. Світло і тепло були у ваших будинках, в серцях. Все в нас буде добре. Не втрачаємо надію, у нас все скоро наладиться.